Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі. Бажаю міцного здоров'я, терпіння і все буде добре. Як приємно спостерігати за новим життям, як воно поступово починає квітнути. Дітки на майданчику там граються. І в таких дрібницях і є щастя. А я сьогодні налаштовуюсь, налаштовуюсь, як, як що почати записувати відео, як про що казати. І я не знаю, скажу відверто. Я вирішила сьогодні з вами відверто поговорити е, про те, як ми, не помічаючи цього, стали самотніми і в якоїсь мірі ліцемірними. Пробачте, але, можливо, я помиляюсь, я це не стверджую. Це сьогодні у мене така думка, і мені складно налаштуватися, щоб про щось там позитивне казати, але інколи воно буває зовсім недоречним. У нас сьогодні сонечко таке, але не про сонечко, давайте про життя. Про жах в Дніпрі всі знають, є постраждалі, є загиблі люди. Зараз повітряна тривога на Кривий Ріг. Що і як ще ми не знаємо. Але ну, під час, коли я записую відео, то летить на Кривий Ріг. Дай Боже, щоб люди не постраждали, а за будинки, Боже, ну і будинки, і ти вже. <laughs> І якось так. Це істеричний сміх, так що пробачайте. І вчора ввечері ми з Катюнею були на зв'язку після того, як ем, прийшла звістка про Дніпро, жах який там, про Бартоломео. А я два рази була, Бал... Боже, вітер такий пішов. Я там була декілька разів, Бартоломео. І це було не так, що там дуже такий крутий ем, заклад е, на березі Дніпра. Е, там просто неймовірно, там відпочиваєш, але там за всі гроші світу така ціна. Але я була безкоштовно. Це був фестиваль «Мама плюс я».
Мета цього Бартоломео дав свою територію, свою площу безкоштовно, без усілякої оренди, і там проводились усілякі конкурси, співу, щось рукоділля, спорт, будь-що для діточок-сіріт. І туди з дитбудинків або сім'ї, які там опікунство над діточками мають, або це приват, ну не приватні, а м- сім'ї такі, які брали на виховання діточок, щоб розкривати їх таланти. І, наприклад, якщо це співочі, там такі майданчики, тут співочі, там рукоділля, там спорт, і ще багато чого було, я вже всього не пам'ятаю. І під кожн, наприклад, якщо це співочий конкурс, то ставили така велика сцена, запрошували декілька співаків, таких відомих, які діточки знають. Співаки там декілька пісень співали і потім займалися із дітками, вокалом, і ще щось. І так от по кожній спеціальній, ну, за кожним фахом так було. І у мене це відчуття, знаєте, місце, яке дарувало діткам, які не мають батьків, надію відкриття їх талантів. Ось так. Навіщо туди летіло, я не знаю, тому що там будиночки один від одного, там де от на ніч, якщо залишатися, вони такі маленькі і десь метрів п'ятдесят між ними, тобто там немає скупчення людей. Ну і єдине, що так, ресторан. І коли в тебе тільки приємні спогади про те місце, та і люди, і все. І от ви скажете, а до чого, що я на початку відео казала про самотність та ліцемірство? От я можу помилятися. У мене сьогодні так, емоції, ну я їх намагаюся тримати, ці негативні, цю злість. Е, знаєте, наприклад, те, що я от зараз відчуваю, відчуває кожен українець, не зважаючи на те, це сильна людина або слабка людина, навіть у сильних людей воно теж болить.
І... Але ти намагаєшся про це не казати. І ти сам на сам залишаєшся з цими думками. Але я вмикаю камеру, я починаю посміхатися, хоча, м, тому що відео бажано позитивні, ві-, відео бажано, щоб вони надихали. А з іншої сторони, ось так і виходить. Ти залишаєшся сам на сам. І отак у кожного є. От я зі знайомою розмовляла, у неї чоловік в полоні зараз. І вона каже, я виходжу там на роботу, на вулицю, я посміхаюсь. А з іншої сторони, а що ти будеш робити? Ну, от що ти будеш робити? Щоб когось, ем, комусь боляче не зробити, і ще там щось. Ти все тримаєш в собі. І так і з'являється самотність. Навіть якщо тебе оточує дуже багато людей. Не знаю, чи потрібно це казати чи ні, але я, от які думки є, живі думки, я про них і кажу. І в мене стосовно, що болить, <laughs> м, якось сьогодні так в грудях, знаєте, як запекло, я на вулиці якраз була, я вийшла, думаю, ну от що, як записувати відео, а коли в мене такий стан, я йду в магазин і себе не показую, а показую, що є. І що бачу, те і кажу. М, До речі, в Аврорі була, то ви завтра побачите, а потім думаю, ні, Таня, на, е, от собі навіть не бреши і людям кажи. Тому що замовчувати якісь моменти такі, не знаю, чи правильно, чи неправильно, вже як є, то нехай так і буде. І я заходжу в аптеку у нас тут, на Тараса Шевченка, хто з мого міста знає, подорожник. Е, після всього, що та країна оце тут робить, і ти заходиш, бо тобі болить щось порадитися, і що там дівчатка порадять тобі. І в аптеці там три каси, і на весь зал. Здравствуйте, вам что-то подсказать? Я змінити це не можу. Я подивилася на них, сказала те, що сказала, та й пішла. Пішла в парк. І знаєте, про що я мрію? Я мрію йти по вулицях свого міста. Неважливо, в будь-якому місті в Україні, чути лише українську мову, заходити в магазини і чути українську мову, Тому що от зі знайомою навіть спілкувалися, може, це буде недоречно і треба якось так м'якше казати. Я буду казати все, що я думаю. І свідомі українці мене зрозуміють. А, ну, а так, якщо щось треба <laughs> пояснювати, то пояснювати вже зовсім нічого не потрібно. Розвертайся та йди далі. Моя знайома, її дуже тригерить узкий язик. Я то, знаєте, хоче людина, що як хоче, але обслуговування повинно бути українською. А моя знайома ні, її дуже тригерить. І щось вона, ну це ж сьогодні про Дніпр, Дніпро говоримо, про це жахіття. Не знаємо, що ще буде в Кривому Розі. І хтось їй каже, вона каже, давайте, люди, переходити на українську мову, з ким вона там спілкувалась. Їй кажуть, ой, ну подумаєш, ми один народ. Эм, зачем вот это вот делить? А хто как хоче, так і говорить. А вона каже, ну якщо ви з тими один народ, ви ще досі це вважаєте, то не треба мені казати, який жах в Дніпрі. То до вас б- браття та сестри у гості завітали. Приймайте. Ну а як по-іншому? От що ще повинно трапитися, щоб в Україні українці не, не просили, що, будь ласка, говори зі мною українською, обслуговуйте мене українською. Ну це, це що? Я цього не розумію, от відверто кажу. От що ще повинно трапитися? От що? Є своє, навіщо тобі те, що нав'язано? Але це таке, це мої емоції. Але я стримую свої емоції, а моя знайома ні. Щойно зайшла почитати коментарі, і такий коментар, я його видалила.
Е, знаєте, коли на душі ось отак, і в мене зараз відео десь в рекомендації попало, там, де я мию вікна, і люди дивляться і підписуються, я це бачу по аналітиці каналу. І наступне відео, там, де прогулянка, я показую весна, потім покупки, там акції, знижки. І коментар від людини, я, я видалила той коментар. Е, взагалі-то я, підпи-, е, я підписувалася на мию вікна, а тут якась херня. Ви вважаєте, я кожне відео буду записувати, що я мию вікна? Ну, це щось, я не знаю, що це ще може бути таке. От люди, я не мию вікна, відписуйтесь.